Добрий день, діти! Погляньте, це Петрик. Він залишився наодинці в кімнаті, поки матуся готує обід. Він не знає, чим йому зайнятися і чим йому гратися. Давайте ми йому допоможемо. Діти, що це? Так, це сірники. Скажіть, будь ласка, дітям можна гратися сірниками? Ні, тому що може статися пожежа. А я пропоную нашому Петрику і вам, діти, помалювати олівцями в альбомі. Скажіть, будь ласка, що це зображено на картинці? Так, це ліки. Можна дітям ліками гратися? Ні, тому що ними можна отруїтися. А я пропоную нашому Петрику пограти в конструктор Лего. Давайте подивимося далі, чим ще можна гратися нашому Петрику. Що це? Так, це термометр та балончик. Подумайте і скажіть, можна дітям ним гратися? Ні, не можна, тому що вони містять хімічні речовини. Я пропоную Петрику та дітям пограти, роздивитися книгу. Так, діти, давайте далі подивимось, що це? Так, це ножиці та голка. Скажіть, будь ласка, можна дітям гратися? Ні, не можна, тому що це колючі та ріжучі предмети. Пропоную нашому Петрику та вам, малята, пограти, скласти пазли. Так, молодці. А це що? Це гудзики. Подумайте і скажіть, можна дітям брати в руки гудзики? Ні, тому що це дрібні предмети. Пропоную вам, діти, і Петрику нашому пограти машинкою. Ось ми з вами і допомогли нашому Петрику. Розібралися, чим можна гратися, а що не можна брати до рук. Петрик вам дякує велике, а я вам бажаю, діти, міцного здоров'я. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!